І Сина, і Святого Духа, Господи, благослови. Дорогі наші, звершуючи сьогодні, в цей недільний день, свято Святої Трійці, з ласки Божої в нашому святому храмі богослужіння, відправляючи Божественну літургію, ми, як завжди, чуємо рядочки Священного Писання Нового Завіту. Ми почули спочатку уривочок з книги Дій святих апостолів, в якому розповідь саме про те, як відбулася та подія, яку ми сьогодні не тільки лише згадуємо і вшановуємо, але й в певній мірі ми повинні цю подію разом з апостолами, разом з тією церквою, яка зароджувалася, пережити, співпережити цю подію з її учасниками. Нагадаємо, що якщо говорити про православне вшанування свята, якоїсь події священної історії, то ми не просто згадуємо те, що було колись, не просто в рядочках Євангелія, в настановах церкви, нібито звершуємо спогад про те, що було. Ми повинні подію співпережити. І от все богослужіння сьогоднішнього дня, і літургія, і вечерня, яка традиційно у нас відправляється завжди по завершенні літургії, все це спрямовує нас саме на те, щоб ми подію зішествя Духа Святого на апостолів, подію народження Церкви Христової співпережили з учнями Христовими, з первісною, так би мовити, церквою. Ми почули, як все відбулося, як апостоли разом перебували і у вигляді вогнених язиків явився Бог Дух Святий видимим чином, і кожний з явлених язиків почив на кожному з апостолів, і вони, сповнені благодаті Духа Святого, стали воістину новими і іншими людьми. Це вже не були апостоли, які панічно боялися переслідування від іудеїв. Це вже не були апостоли, які мали сумнів у Воскресінні Христовому. Вони дійсно за період від першого дня Воскресіння до Вознесіння Господнього працювали над собою, впевнюючись у істинності Воскресіння Господнього, а потім вони очікували обітування Спасителя. Адже коли Господь возносився на небо, і саме про це ми читали десять днів тому в Святому Євангелії від Луки, це кінець Євангелія від Луки, саме коли Господь возносився на небо, Він дав апостолам обітницю, що Іного утішителя він їм дасть, і вони повинні готуватися приймати його. І як говорить Євангеліст Лука, апостоли перебували єдинодушно в молитві, в храмі. Господь повелів їм від Єрусалима не відлучатися, але чекати на те обітування, про яке він говорив. І от через десять днів по Вознесінню Господньому, на п'ятдесятий день від Воскресіння Христового відбулася подія, яку ми сьогодні і вшановуємо, і співпереживаємо. Євангельський уривочок з Євангелія від Іоанна, який завжди читається в православній церкві в Свято Трійці, розповідає нам про те, як Господь сповіщав ще задовго до хресних своїх страждань про те, що люди повинні очікувати, коли сповняться вони, ті, хто вірує у нього, благодаті Духа Святого. І наводить Господь слова зі священного Писання. Це слова із Ісаїї, із пророка Іоїля. Хто вірує в мене, у того будуть тікти ріки води живої. Це сказав він про Духа, якого мали прийняти ті, хто вірує у нього. Також ми почули сьогодні, що між людьми була суперечка. Хто ж говорить до них, хто промовляє? Це Месія. Христос, пророк-помазаник, і дехто говорив, хіба може бути пророк з Галілеї? Пророк повинен прийти звідкись з іншого місця. І хіба може бути тим більше Месія з Галілеї? Цю область іудейської держави вважали наполовину язичницькою. І хто сказав, що Месія Христос повинен прийти з Віфлеєма? І от яка була суперечка? Цікаво, що люди, які говорили, що Христос не Месія і що Він повинен бути з Віфлеєма, якщо Він Месія, і не знали того, що Він галілеянин, бо Він жив серед галілеян, проповідував, а народився у Віфлеємі. І, по суті, суперечка була навколо того, чого не було зовсім. Так часто буває і в наш час, і в нашому сучасному світі. Світ, який не сприймає Христа, він відкидає Його і заперечує те, що або йому невідомо, або те, чого світ не хоче знати, не хоче знати істин Божих, не хоче жити глибиною богопізнання, яке дається нам через нашу Матір, Святу Церкву, день народження якої ми сьогодні вшановуємо. І такі ж суперечки внутрішні можуть бути в кожному з нас, в нашому людському єстві, в нашому розумі, в нашому серці. Нехай вони іншого плану, але часто ми, не довіряючи Христу, думаємо, чи можна зараз, в наш час, жити кротко і смиренно, жити, ставлячись з любов'ю до ближніх, жити по-християнськи смиряючись перед усіма.
Розсудливо це роблячи, адже світ цей з його пристрастями і похотями закликає нас зовсім до іншого. Живи так, як всі, вподобляйся іншим людям, а будеш скорятися, будеш кротким, то будуть на тобі їздити, інколи так от і починають говорити, і навіть такі настанови дають. І до чого закликає світ з його пристрастями, до так званої успішності, до успіху, до того, щоб ти ставив собі якусь мету, мріяв, не інакше, ніж е, досягти всіх матеріальних благ земних. І от саме інколи це як найважливіша мета, найважливіша ціль у житті припідноситься. І от коли були такі суперечки між людьми, хто ж Христос? Чи можна йому довіряти? Про що ж він говорить, коли він звичайна людина, Тесля і син Теслі, і тут він говорить про якісь такі незвичайні речі. Потаємний учень Христа Никодим починає говорити, нібито врозумляючи людей. Ви засуджуєте людину, ви міркуєте про щось, а ви ж про нього нічого не знаєте, не знаєте про те, що він сповіщає. І говорить він, чи засуджує наш закон людину, якщо спочатку не почують цю людину і не дізнаються, що ця людина робить. І от як гордість людська діє. Відповідають фарисеї, книжники Никодиму, сказали йому, чи і ти не з Галілеї? Тобто вони його теж, Никодима, звинувачують у тому, що він щось не так робить, що він є послідовником галілеянина, який, на їх думку, не може бути месією і навіть не може бути людиною, яка може промовляти пророцькі слова. Євангельський уривочок сьогоднішнього дня закінчується словами Христа. Христос говорить до народу: «Я є світло світу. Хто послідує за мною, той не буде ходити у темряві, але буде мати світло життя». І от якби ми довірилися повністю цим словам Христа, ми намагалися б бути такими, якими нас хотів би бачити сам Христос. Тоді ми жили б у цьому світлі, тоді б темрява душевна, яка часто охоплює нас, від нас би відходила. І от дай Боже, щоб цей день, свято Трійці, в день народження Церкви Христової, ми народилися як люди світла Христового, народилися для того, щоб, довіряючи Христу, віряючи Йому і своє життя, і життя одне одного, ми слідували за Ним. І тоді ми будемо перебувати в тій повноті життя, яку інтуїтивно шукає кожна людина в світі, де б вона не жила. Але цю повноту життя людина може знайти тільки тоді, коли вона буде з Христом, коли вона буде вчиняти по Христовому. Дай Щоб ми, перебуваючи в лоні нашої Матері, Святої Церкви, постійно оновлювали себе, постійно народжувалися духовно. Що є духовним народженням? Хрещення. Той же Никодим, про якого ми тільки що говорили, саме він бесідував вночі потаємно з Христом про народження людини звище. Христос говорив, що якщо хто не народиться від води і духа, той не буде жити повнотою життя. Тут Христос говорив і про хрещення, і одночасно про каяття. Адже тільки лише та людина, яка каялася, вона приймала хрещення, так скажімо, було в ті дні, коли хрестив Іоанн Предтеча. Так же було і в апостольські часи, коли вже апостоли хрестили, а потім і покладали руки, і нисходила на людей охрещених благодать Духа Святого. Це те було, що є зараз таїнством миропомазування. І от люди сповідалися, каялися в гріхах своїх, обіцяли Богу змінити своє життя і оновити його. І хрещення – це є народження наше звище, і миропомазування, сучасне таїнство нашої церкви, є особистою п'ятидесятницею, тобто особистим моментом сходження благодаті Божої на кожну людину, яка приймає це таїнство, таїнство миропомазування. Але ж в житті своєму, гріхами своїми, відступленнями від Бога, від заповідей Його, тим, що ми не бачимо ближніх образу Божого, не живемо по-Христовому, ми споплюжуємо ці таїнства. Ми нібито набираємо на себе бруд той, який омивається з кожної людини, коли вона приймає хрещення і коли Господь її укріпляє благодаттю Духа Свого Святого в таїнстві миропомазування її особистій П'ятидесятниці. Але що відновлює цей завіт, який ми заключаємо з Богом? Каяття, сповідь, зміна себе. А каяття – це в першу чергу вміння змінювати себе, це вміння критично ставитися до себе і вміння з Божою допомогою виправляти своє життя, вирівнювати свій шлях до Бога. І от нехай кожен з нас в цей день П'ятидесятниці, в незалежності від того, чи плануємо ми сьогодні підійти до сповіді чи ні, предстане в першу чергу в покаянні перед Богом. Хай кожен з нас зрозуміє, наскільки ми потребуємо всесильної допомоги Божої, допомоги благодаті Бога Духа Святого. І от сьогодні ми будемо закликати цю благодать Божу, будемо просити, щоб Господь, Бог Дух Святий, третя іпостась Святої Трійці, укріпив нас, допоміг нам пробити те наше оновлене життя, життя у Христі. І нехай в день народження Церкви Христової кожен з нас оновлено народиться як християнин, як послідовник Христа, як та людина, яка може повністю довіряти йому і себе, і своє життя, і життя одне одного. Амінь.
Спаси Господи. Да.